Вам треба сконцентруватися і думати о том, як своє життя покращить, як вам зароблять, на чому зароблять і як це зробити приємним або більш-менш легким. Бо йти якусь нову освіту отримувати, 4, блін, 5 років вчитися за той диплом, ще той диплом нікому не надо, ще за те навчання віддай кучу грошей, ще орендуй ту квартиру, ну все, не актуально. Оці освіти десь уже все не актуально. Краще онлайн. Чомусь навчатися, щось изучать, дивитися, з нами чи без нас, неважно. Я просто розкажу, як вам зараз рухатися. Ну, багато питань сьогодні піднімемо. Да, там зірочки всякі, туди-сюди.
Кожен третій українець зараз менше 50 тисяч гривень на місяць. Продукти при цьому дорожчають від місяця на місяць. Ціни на оренду житла вже дорівнюють Польщі. А 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень. Друзі, я зараз набираю в команду людей, які хочуть розповсюджувати українські, європейські новини на цьому від 100 тисяч гривень в місяць за допомогою коротких відео в таких соціальних мережах, як YouTube, Instagram, Facebook і так далі. У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас для роботи, і будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро.